Вітаю вас знову на своєму каналі. Наступний день. Продовжуємо роботу по намаганню відновити цей бухлобус. Сьогодні хочу подивитися, а чи треба розбирати мотор. Для цього необхідно зняти поддон. Масло тут не мінялося вже дуже-дуже багато років, 8-9. Тому вирішив замінити масло, мастило, як хочете так називайте, олива, дехто, хоча точно не олива. І зараз розповім вам те, чого раніше ніколи, мабуть, в жодному УАЗі не було. Мені пощастило по дуже гарній ціні дістати мастило для цього УАЗіка. Брав я 15В40, але яке мастило? Зараз покажу. Поїхали. Тільки не лякайтесь, але це матюль. Ви коли-небудь бачили УАЗик, який їздить на матюлі? Я особисто вперше. У мене є дві баночки для промивки мотору. Спробуємо почистити систему змащення. Може, це дозволить все ж таки підняти тиск в системі без розбирання мотору, без капіталки. Ще спробую познімати декілька корінних і шатунних вкладишів, подивитися стан шийки коліна. Якщо там все задране, все мертве, то, ну, очевидно, що треба розбирати мотор. Якщо все більш-менш нормальне, збираємо назад, чистимо маслоприйомну сітку, маслонасос, нове мастило і спробуємо побачити, чи підніметься наш тиск. Фільтр масляний помалі, теж ніколи такого на УАЗик не ставив. Все лише через те, що вдалося дістати за гарною ціною. Для того, щоб почистити систему в двигуні, нам необхідно на старому мастилі завести УАЗик, залити в нього перед цим промивку і дати йому попрацювати після прогріву мотору ще 15 хвилин. Для того, щоб мотор прогрівся, треба що зробити? Правильно, треба система охолодження. Я вже набрав туди води. Перед цим довелося трохи погратися, бо в мене шланги на пічку поки виглядають ось так. Знайшов якісь краніки і позатикав отвори, які йдуть з двигуна. Це прямо з помпи йде. Ось тут ось, от тут пальцем, бачите, це вихід з головки на пічку. Ну і передня пічка. Також нічого кращого не знайшов. Тимчасово, просто щоб запуститись і покрутитись, от таку штуку зробив. Зараз будемо робити перший пуск на холодну після майже тижню простою. Подивимось, як буде, спробую вам показати все в реальному часі. Ну що, друзі, будемо пробувати робити перший пуск. Підключив знизу каністру з паливом. Зараз будемо підкачувати бензольчик.
О, бензольчик пішов. Пішов, пішов, пішов. Все, ми вперлися в голку. Тепер трошки підсосику. Так, щоб не дуже сильно. І пробуємо заводити. Подивимось, як він заведеться. Перший пуск після тижня простою. Ну, ще разочок. Ще разочок. Ну, як на мене, непогано. Можна трошки зменшити обороти. Але перший пуск пішов. Зарядка в нас 14 вольт. Тиску мастила майже нема. Температура, поки мотор холодний, зараз треба закрутити кришку, щоб трошки тиск з'явився в системі. Пацієнт більше живий, ніж мертвий. Чекатимемо, поки він нагріється хоч трошки. Почалися 15 хвилин промивки. Чекаємо, поки промиється наша масляна система. Через 7 хвилин почала блимати лампочка мастила. Нагрілося мастило і почала блимати. Сподіваюся, що це все ж таки проблема лише з забитою сіткою маслонасосу. Бо якщо це вкладиші, то це треба капіталити мотор. Ну що, злив я мастило. Зараз покажу, якого кольору мастило злилося і скільки, найголовніше, злилося. Ось скільки вийшло мастила. Це каністра 5 літрів. Мастила явно замало. Бо фактично мало би бути, ну, хоча б 4 літри. А тут добре, якщо 3,5. Ну що, почнемо відкручувати піддон.
Іч. А ну, іди сюди. Іч, іди сюди, кажу. Ну що, продовжуємо знімати піддон. Тьфу ти, тьфу, тьфу. Залишилось зовсім трошки. Так, не достає. Подовжувач. А ну йди сюди. А ну йди сюди, подовжувач. Нікуди ти не підеш. Я масло вже злив. І на кришці оцій гімна мама не горюй. До речі, це не треба, мені потрібно лише це. Там, до речі, резинова лежить прокладка. Приїхала сьогодні моя розпаковочка. Забрав я посилочку з Нової пошти, і там є нова прокладочка для піддончику. А там що таке, незрозуміло. Там, мабуть, на 12. Обожнюю, коли розміри різні. Треба з собою тягати цілий візок. Так, що у нас тут залишилося? Тут у нас є Тьфу, ти прямо в око. Треба очі вдягати. Honey, I'm home. Так, це сюди. Очі я вдягнув, більше нічого в очі не летить, що вже непогано. Бо, чесно кажучи, витрушувати очі трохи задовбало вчора. Зараз шайбочки ще познімаємо, щоб піддончик легко пішов. Іч. Іч вона. І ще один залишився в нас ось тут, ось десь. Ось він. І теж 12-й замість 13-го. Мені 13-й минало. Єдине, що радує в УАЗі, що він достатньо високий для того, щоб можна було просто під нього залізти, не маючи яму. Яма в мене є, але на неї ще заїхати треба, блін, вона в гаражі яма. А я під навісом. Тепер головне, щоб цей піддон не впав мені на голову. Сподіваюся, так не трапиться. І так. Ніби все відкрутили, шайб більше ніде нема. Ой, здергуємо цю биду.
Так, мабуть, треба піти взяти, якщо не піде. О, пішов. Іди сюди, дорогой. От, блін. Один не відвернув. Ну, нормальний чувак, а? А ну, тримайся, падлюка. Тримайся, тобі кажу тепер. Стоять. Бояться, буду стріляти на місці. Ну що, готові побачити той пісець, який тут відбувається? А я думав, що буде гірше. Я думав, що маслонасос буде забитий в хлам. Оце печалька. Я б навіть сказав, що це обідно. Зараз вам покажу, що я назнімав тут. Піддон зараз витягнемо. Еч! Виходь, піддончик. Ну що, пішли подивимося, що там в піддоні відбувається. Ось наш піддон. Тут, звісно, трохи гуану є. Але я б не сказав, що так багато, як мало би бути, щоб не було тиску. Трохи стружка відчувається, що не дуже добре, але глобально це можна пережити. От така бідося. Ну що, зняв я маслонасос. Ось так ця штука виглядає. Трохи підзабитий, але мені здається, що не занадто сильно для того, щоб не було тиску чи щоб тиск був замалий. Зараз спробуємо його трохи помити, відмити і подивитися, що з ним трапилось. Ну що, наш маслонасос купається в бензольчику. Ще не розкручував, але скоро буду. Думав, може поки піти зняти хоча б одну, подивитися вкладиш якийсь корінний чи шатунний. Цікаво, наскільки там все погано. Вже поліз, треба дивитись. Сьогодні продовжуємо робити УАЗик. На даний час вичищений маслонасос, повністю перебраний, нові прокладочки, зазор поміряний, він в порядку. Але стикнувся я з проблемкою. Намагався я його прикрутити назад в мотор, і з'ясувалося, що в мене провернуті шпільки в блоці. Або це я їх провернув, коли почав затягувати, чорт його знає. Але сталося бідося, обидві шпильки в мене вийшли, фактично, з чату. Тому довелось шукати ремонтні. Єдине, що я зміг знайти, це 10 крок 1,5 на 8 крок 1. Але, як бачите, вони суттєво довші за ті, які стоять. Майже в два рази. Мені треба 30, а тут 47, якщо не помиляюся, чи 53, щось таке. Тому, очевидно, що треба підрізати. Але після того, як підріжеш, підрізається і різьба. Відповідно, довелося придбати плашку 8 шаг 1. Ось вона. Тому сьогодні будемо займатися встановленням назад маслонасосу. Сподіваюся, що це буде єдина моя проблема з цими шпильками. Бачив ще декілька шпильок, провернутих в блоці під піддон. Тому я цих шпильок набрав 10 штук на всяк випадок ремонтних. Я ще взяв ремонтні шпильки на всяк випадок під кришку під клапанну кришку. Теж може знадобитися, поки я зверху мотора ще не лазив, але я знаю, що багато хто замінює їх просто автоматично для того, щоб потім не перейматися провертишами в алюмінії. Тому вже майже все готово. Зараз будемо пилякати. Бризки вам показувати не буду, покажу вже, що вийде далі. Отже, продовжуємо збирати назад піддон. Вчора встановив нарешті маслонасос. На жаль, зняти нормально не зміг через те, що дві брудні руки і зйомка мало між собою поєднані. На зараз що ми маємо? Маслонасос вже стоїть, я вам потім знизу покажу. Все встановив, ремонтні шпильки там встановив, 4 ремонтні шпильки на піддон теж встановив. Ці треба спробувати повернути назад. Може, вони більш-менш будуть триматися. Абсолютно всі різьби в шпильках, в болтах, в гайках були прорізані наново, на всяк випадок оновлені, почищені. Мечиком 8 шаг 1. Шайбочки всі підготовлені. Саджати, звісно, будемо все на Victor Reinz. Такого навороченого герметику УАЗ не бачив ніколи в житті. Подивимось, що вийде. Був в мене другий піддон. Дивіться, що я з ним зробив. Ось в такому стані зараз піддон. Я думаю, що всі УАЗоводи знають, який він буває бруднесенький після того, як ви його знімаєте з машини. Я його відмив повністю, пофарбував жаростійкою фарбою чорною, щоб він був більш-менш симпатичний хоча б деякий час. Зараз будемо наносити сюди герметик, сюди багато герметику, сюди герметик. Саджати сюди в мене гумова, не силіконова прокладка. На силіконову 600 гривень за прокладку на УАЗ, як на мене, то занадто. Тому залишайтеся, будемо ставити сьогодні піддона.
Ну що, спробую вам показати, що тут відбувається знизу. Як бачите, маслонасос прикручений. Вон туди, там дві нові ремонтні шпильки. Ось ці дві. Тут декілька цих ще шпильок, теж ремонтні. Я не пам'ятаю вже, яка навіть, чесно. Ця ремонтна, ця ремонтна, ця ремонтна, ця ремонтна, ця ремонтна. Нам треба ще вкрутити одну шпильку вон туди, скоріш за все, там живе гнездо. Не вивернути треба обережненько. Особливої уваги заслуговують площини прилягання. Тут, я не знаю, 3-4 мм перепад по площині. Там герметику буде, блін, з товщину в мій палець. Зараз візьмемо шпілечку і будемо вкручувати сюди. Єдине, що я з дуру забув взяти фіксатор різьби. Зараз піду за фіксатором різьби. Ну що, остання шпилька вкручена. Зараз будемо знежирювати поверхню, вичищати. О, в мене ще не вимкнуло світло. Йобана русня. І будемо наносити герметик і встановлювати піддон. Сьогодні маємо встановитись полюбе. Варіантів нема. Ну що, з горем пополам встановив я піддон. Гумова прокладка, звісно, такое собі дно, он повилазило тут, тут. І це при тому, що я ледь-ледь крутив його. Одна шпилька виявилася все одно, блін, зірвана. Довелося шайбу ставити тоньше, бо не чіплялася за край різьби гайка. Термостойка фарба не витримала переносу під машину, почала лізти. В общем, якась фігня. Ну, подивимось, як воно буде, куди воно прийде. Далі буде.